Ось дивіться. Продовжуємо зйомки. Он. Дивіться, яка краса. Це етий вон цвіте. Це ось Мідсамер. Вон дитина зараз буде. Зніме ось бабушку так з Мідсамером. Ось яка, бачите, висота його яка. Ось. Це в тому році восени посаджений кущик з долини роз. Саме красива троянда, саме рясна, не хворіюча, довго-довго квітуча. Ось така троянда є в моєму саду. Поставила на паузу. Це Cool Water. Це холодна квітка називається, холодна вода. Квітка к- кольору холодної води. От така темна. Бачите, яка темно-темно-бускова вона. Он. Оце така квітка красива. Ага, так, хорошо покажи. А ось дивіться, ось воно. Blue Wonder. Ну, квітка тут, звісно, слабенька зовсім. Бо вона, вона не хворіла, ні, а чого вона така квітка, ну, така вийшла. Тут он ось ще жасміна вон вона. Ось буде ще процвісте. Тут ось авала, Артеміс. Он хороша кісточка. Ага. Он який Артеміс красивий. Він же ж внучки моєї вище, то їй тяжко знімати. Бабушка повчає внучку. Ось, диви, яка красивенна в нас тут ось ця троянда. Це графиня Діана. Бачите, які пелюстки у ній гарні. Вон сама вона, колір який теж дуже прекрасний. Біг Пьорпл. Теж квітка неординарна така, пурпурова. Це ось ось він. Андре Тюрка.
Теж. А ну, тут дай. А ну ось оці, с- вон, вон оці красиві First Lady. Вона та ось красива квітка. Ще, ще не, не догоріла. Вон. Ось оце вони. А ось оцю отут піди сніми. Теж красиво так вона обійди. Отакий, ти її зніми. То Копакабана. Ось із усіх, із усіх одна залишилася, гляньте. Фредерік Містраль. Все облетіло. Ось, а ще ось одна є. Ну ось іще одна є, ось вона. І все. І ось вон все-все облетіло. От. Так. І все у нас майже облетіло. Це кімоно тут вон починає. Те горить, те догорає. Це ось Jubilee Celebration, теж манюсінькі такі квіточки в них. Ну, оце, оце таке, а ось, ось красуня ж ця. Цю красуню нельзя пропустити. Бачите, як вона побоялася, що я її викину, а? Fisherman Friend, а, показав за, за все время квітку мені свою. А то нічого не могла по то. Я їй сказала, я сразу викину. Я не хочу таких этих. Я одну викинула, там була Dark Lady. Я її викинула. Просто взяла і викинула все. То не квітка, я не хочу. Ні, ні, той не давала нікому. Взяла і все, її, на смітник пішла вона. І ту ж так же ж індигаліту. Ну, не, не росте вона у мене в саду. Зачем її мучить? А ця ось пішла собі. Од, обрізана під корінь повністю літом, і вона пішла. Мідсамер. Ось теж красивуща. Базальник вон. Великий вирос уже. Це ось, ось яка красуня. Вон, дивіться. Пілігрім. Гляньте який. Ось ці мультифлорки в мене тут везде ж вони. Це ось Чайковський. Ось розкривається. Ось теж красуня. Вон яка графіня Крістіана.
Це ось тут теж є у мене ж Lady of Shalott. Ледічка. Ось Мімі Дітьєр. Ось вона яка квітка тут. Вон, бачите, все, що не згоріло, це показує. Остальне повністю згоріло. Просто не, нічого показати. Ось це Крокус Роуз. А ця ось красуня яка. Гляньте, завжди прийде на допомогу вам. Оце оця троянда. Кроненбург. Ну. От як остальне не цвіте, вона як, як находка завжди. Завжди. Діпвотер ще прекрасний стоїть, довго стоїть уже. Це місяць точно, йому не жара, не дощ, нічого не по чому. І буде він стояти ще. Ну, вже є він уже, вон підпалюється, ті вон горять уже, а цей кущ вон ще стоїть і виглядає таким красивим, красивим букетом з троянд, який я сьогодні вам дарю в честь свята Спаса Яблучного. Оце для вас, всіх мої любі підписники і гості каналу, оцей красивий букет. Букет із алих роз. Вони алі. От колір у них такий ало-сиренєвий. Ось такий. Ось, ось вона. Ой, кошка, ну ти ж, я ж можу. Ось дивіться. Дивіться, яка красуня. Гляньте, на самому пеклі стоїть красуня оця. От якби ж, ну вони як піднімуться, вони почнуть же ж друг друга притінять трошки. Ну їй треба ще туди підсадити буде щось. А може нічого, там же ж та вон здоровенна. Да, да. Ось дивіться, яка вона. Дивіться, яка. Ось кошечка моя тут. А, кошечка ти. Кошечка ти. Кошечка, муркошечка. О, дивіться. Дивіться, яка. Гляньте. Гляньте, яка вона. Ніжна, ніжна, красива, красива така. Темна, бурякового, істинно такого темного, темного буряка. Ось дивіться, кущ величезний, двохрічка. Це з садового бума, це троянда. Кущ у неї, ну, метр двадцять висота. І, навірно, ширина така ж вона. Он, оце кущ такий тут. А там два куща сидять просто на місці. Ось, ось посадила отут, або місто їм не підходить, треба пересаджувати їх, або щось їм, щось їм не так. А ця ось на повному сонці і собі росте, і цвіте, і не хворіє. От тобі. Ну вона, то я її підлила зразу хлоркою.
А ось яка, гляньте, ой, дивіться. Дивіться, який контраст. Та була бурякова, а ця ось яка красива. Ніжно-ніжно рожева. Така от, ну прямо як плаття нареченої. От таке воно. Сама ніжність троянда. Мартін Гійо. Ось вона, дивіться, яка. Тут яка. Гляньте, ось вона. Вон, дивіться, яка. Дивіться, яка прекрасна, прекрасна троянда. Внучка моя в саду. От. А ось вона. Це Крайслер, Крайслер Імперіал. Дуже, дуже темна. Така дуже червона. А ось вона. Гляньте, яка. Тут цвіте он базальники, дивіться, лавіла кота, як цвіте на базальниках. Вона і без базальників красива, як цвіте. Ну, а на базальниках вообще, он, дивіться. Он, дивіться, яка вона. Гляньте. Ця квітка не горить. Ця квітка теж кущ, звісно, теж двохрічка. Це все, все тут двохрічки. Тут повністю оці, оця сторона всі двохрічки, а та сторона однорічки. Оце повністю всі двохрічки. Оце вони так цвітуть. І так виглядають. Он, дивіться. Милуйтеся, любуйтеся, бо згорить і це. Ось. Мартін Гійо тут ще цвіте. Ось ця ось. Вон. Крайслер Імперіал. Красива, дуже красива теж квітка, така собрана, сложена так красиво, упакована. Прямо така тугая вона. Ну, ну красива, пелюстки такі в ній, прямо бархатні. Темно-темного кольору. А це ось, ось Висоцька. Ну, на ній в мене квітів багато було в цьому році. Я не буду на неї скаржитися. Ось вона цвіте Сахара. Тут прямо в кадр сама вона йде. Це ось Софі Роуз цвіте. Це ось цвіте Брауні. Це ось темний така квітка. Це ще ось цвіте Шантіньї. Домен де Шантіньї. Ось оце. Оце так. Щас туди підемо. Щас воно це підемо туди. Внученька сьогодні сама.
О, дивіться, ще, ну, згоріло тут уже. Це вже нічого показувати, тут згорів він, он буде ще три там квіточки і все. Ці будуть ось розпускатися. Ця незнайомка. Щас я ж туди он ж пройду. Нам же ж надо нам. Нам же ж надо ось сюди ще пройти. Ось, ось вона цвіте. Ось вона. Олівія Роуз. Це ось розкривається ж Ерік Таберлі. Тут ось розпускатися буде, багато їх буде розпускатися тут ось. Ось. Гроз, крон, крон герцогиня Луїза. Їх багато тут буде. Вон, вон такі її кущ вона великий зробила і багато, багато квітів. Так, зараз ми. Ну, це ось Коненшип той йорш, ну я її так і не поняла, ще не зрозуміла. Це моя красунечка вилікована стоїть так прекрасно. Ну, її ні жара, ні дощі, її ні. Вона собі буде стоять, стоять, упорно, цвісти, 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 цвісти. Оце поки всі-всі не порозпустяться, і ще й тоді буде цвісти, це сам поки не обріжеш. Ось оце така дуже красива червона квітка. Заведіть теж в свій сад. Hope for Humanity називається вона. Канадка. Вона не боїться этого. Морозів не боїться, до тридцяти шести видержує ця квітка. Ось, ось замок Вомеркю. Ну, це той самий Шато Вамаркус там, а тут замок Вомеркю вона називається. Ну, це одна і та ж квітка, ну, тільки під різними назвами. Ось вона. Ось вона. Тут арт. Модерн, модерн арт. Чи айт. Ось. Це ось вон, лампада буде веселить. От нас багато на ній там. Вон таких. Оце завтра вже нічого знімати буде, вже все. Оце воно згорить і все. Ось і кошечка со мною. То та за мною ходила чорна, тепер ця ходить за мною. Це та, що комнатна в нас кошка. Ми її випустили. І так вона от прижилася вже і ходить тут собі. Ось. Джузепскур. Чи ось ця красива. Крістіан Чарльзес. Ось вона розпустилась, гляньте, яка. Персіан Містері. Вон, бачите? Яка чудова. За сьогодні розпустилась, за завтра вже згорить. Просто.
Це ось тут Шато Дева Маркус. Кішка, тікай, щоб тільки не наступила ще. Бо хвост длинний, ось він. Шато Дева Маркус, Алвік Роуз. Ну, які є квіти, а що ж. Дощів вже ж немає, якби йому зараз оце дощик дав, воно б підтягнуло. Тут ось Федра. А що ж, воно його підтягне, якщо не той. А полив це так, полив воно згорить швидше, чим, чим, чим потрібно. Начнеш поливати його холодною водою, і воно все-все ось. Поль Бокюз. Ось, вже шапка цвіте тут, починає цвісти. За ніч вона розпуститься. Ця шапка за ніч розпуститься, а ті, що розпущені, за ніч можуть облетіти повністю. О, бачите, вчора яка ось ця стояла, вже вона, вже вона не така весела. Веспонт.
Таких тут получается.
Ось яка. Тут вона вже зовсім опала. Бельведер, ну ще он держиться, внучки нравиться ця трояндочка. Бабушка, сніми, мені вона так нравиться. А ось воно ось розпускається. Хані Діжон. Он буде теж він. Тут багато його буде. Ну, цей може трошки дольше постоїть. Він такий, що може постоїть. Ну, це красуня. Хто сумнівався в цій троянді, оце графині Хандерберг, не сумнівайтеся. Троянда дуже-дуже з великим потенціалом. Це англійська троянда, їй тільки другий, два роки. Ну, вона через чотири роки себе покаже, через п'ять років покаже. Ну, не зараз. А ось вона, Ля Роз де Молінар. Одна квіточка вон цвіте тут. Тікай, кошка. Ні. А ось яке, яка краса. Тут у бабусі, гляньте. А це мультифлорка яка. Гляньте, які вони. І коричневі вон, і оранжеві, і рожеві. Тут всяке воно намішане, просто все перемішане. А ось розпускається Пел Ебандес. Теж буде цвісти він. Оце він цвіте, цвіте без перестанку. Він, я його недавно обрізала, а він знову зайшов на цвітіння. А ось іще Ханзештат Росток починає, бо, бо він так як за, почне, так і закінчить ще. Згорить зовсім. Вон, дивіться. Уже він розпускається він. О. Надо полить його, навірно, буде.
Це Шаріфа Асма. Так он. Просто ось ще, ще ось ця біла. Вон, дивіться, біла із жовтим. Жовта серединка, а білі вон края. Ось це така ще мультифлорка. А це у мене дві таких. Та і та. Ну їх не дві, їх багато у мене. Вон цілий ряд, ряди такі них. Ну іменно ко- кольора такі ось. Це ось Республіка Монмарт. Це Сірамента. Ось. Я прямо в цьому саду <laughs> чую, як хазяйка Медної гори. <laughs> Все моє. <laughs> Ой. Дивіться, кнокс який. Ще, вон ще цвіте. Ось він. Боїнг. Хай слабіше вже цвіте. Квіточки вже менші, ну цвіте. Та вже вон теж обпадає ось дуфтрауш. Угу. Це іще, ще, ще стоїть. Атомік. Ось ця теж прекрасна. Зараз тут затінок їй, так гарно їй. Ось, брати грім це. Вон, дивіться, яка квітка красива така, велика. Дивіться, яка квітка. О. А ось іще покажу щось. Deep Impression. Ага. Deep Impression, вот она. Тут ті теж вон згоріли таймлеси вже. Ось Сережа. Це ще держиться. Ось розцвіла. О, глянь яка. Це Мері Енн. Розцвіла, це вже третім, мабуть, цвітінням вона цвіте. Біля, біля этой Мері Роуз. Мері Роуз, ось вона, а Мері Енн ось вона. Ось. Рядом вони, дивіться. І Мері Роуз, і Мері, і Мері Роуз, і Мері Енн. Он. Отут рядом вони ростуть. Ось Сережа. Теж. Ну, що ж, горить воно, все, все, все горить воно, все це. Щас. О. Вон внучки понравилася ця трояндочка ось ця. Ось яка красива вона, гляньте. Ось Well-being. Красива вона, дійсно. Дійсно, вона красива така от. Це, це ж тільки перша річечка, другий раз цвіте. Ну, я думаю, потенціал у неї є. І буде вона гарненька.
І цвіте багато ось. І кущ воно вона широкий тут у неї. Так, оце все-все цвітуть першорічки. Осіння посадка. І весняна тут є, не тільки осіння. Ось ця. Уже, уже все їй, бачите? Ось вовремя. Що значить вовремя зняти? От не зняв вовремя, все. Ці ще ось цвітуть, ось вони. Ну, це ці теж, ці теж буде таке ж саме їм. Що ті ось. Бачите, як вона цвіте? Lady of Shalott. Дуже красива. Ну, вона тут пів дня в тіні, а пів дня на сонці. Ось яка прекрасна. Така мідна якась вона. От. От і мідне, і рожеве тут, і абрикосове, і біле, все воно тут змішалося, все-все в одне. В одне. Ось така вона красива. А це ось, ось теж капрі. Це капрі. Ось вона. Капрюшка. А це Кордес Бардо. Дивіться, теж кущ великий. Це перша річ, це весняна посадка. Оце, оце ось. Ото зомерзоне отам я ще не, не той. Ця ось прекрасна. Ну, ця, ця трирічка вже. Щас, щас. Ага. Ось. Це ось Ніна Вейбул, ось вона. Така прекрасна. Довго-довго теж держить квітку. А ця взагалі довго держить квітку, поки сам не обріжеш її. Вона і застине, як мумія буде. Це абракадабра. Ось. Скажете, знімає одне й те. Знову ось підійшла, ось іще цвіте. От ті, ось ці такі колокольчики вон ще цвітуть тут. Ті оцвіли, ті цвітуть. Я їх знімала. Ось ця. Ця прекрасна. І ця ж ось я ще не зняла її ось цю. Он вона. Он. Ну це вже ось уже. Вон, бачите, вже все. Ну, а ця ще держиться, тримається. Ну, на такій жарі, я думаю, це і так добре, що вони ще хоч що-то тримаються. Ось шакеборг. Ну, він не так горить, звісно, бистро, як всі решта, ну, все рівно. Ця теж вон Ельторо вже починає, вона теж довженько держиться. Ну, а з тієї вже що залишилося? Вже звиняйте. Ось. Оце ось, що не догоріло, стоїть на Августі ось. І все. Ну, ще буде он, декілька квіточок буде.
І все, ось цвіте, ось починає цвісти гоче. Ось хотіла викинути, а він же ж, ну як же ти його тепер викинеш? Хай вже ж тепер стоїть він, червоний тут, і хоч облагораживає він своїм кольором. Він з-під корня теж пішов, теж захворів. Я його сразу. Ну, це аспірин тут. Ну що ж, дівчатка, провела вас по саду. В саду хорошого нічого немає вже. Те буде зацвітати, будуть зацвітати, може воно жара трошки спаде, може воно дасть трошки їм процвісти. На третє цвітіння вони вийдуть у мене. Я їх от ще підкормлю по листу. Ось вона. А ну ось вона. Вон. Рене Госіні. Ось все, дівчатка. Спасибі за те, що заходите на мій канал, що ставите лайки, що, нас, у- що, що в мене вас уже багато. Всіх я дуже люблю, поважаю. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. Зі святом вас, дівчатка і хлопчики.